Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми з вами познайомимося зі новим для вас звуком, яким саме ви дізнаєтеся з теми уроку. Отже, звук И, позначення його буквою И, звукобуквені зіставлення, закріплення понять, що це, який, формування аудіативних умінь за змістом вірша Дмитра Мигелика. Швидко пролунав дзвінок, розпочатий час урок. Ми навчаємося старанно і попрацюємо залюбки. Друзі скажуть: бездоганно, ви усі розумники. Отже, давайте розпочнемо наш урок з артикуляційної хвилинки. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ир, ис, им, ик. Давайте наступний рядочок. Іри, иси, ими, ики. І останній нир, низ, ним, ник. Чудово, молодці! А тепер давайте з вами попрацюємо із чистомовочкою. Послухайте, будь ласка. Із, із, із. Борсучок в нору заліз. Повторіть разом зі мною. Із, із, із. Борсучок в нору заліз. Ди, ди, ди. Наступили холоди. Давайте всі разом. Ди, ди, ди. Наступили холоди. Ить, ить, ить. Борсучок тут міцно спить. Разом повторюємо. Ить, ить, ить. Борсучок тут міцно спить. Ни, ни, ни. Аж до самої весни.
І разом ни, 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 аж до самої весни. Чудово впоралася із цим завданням. Переходимо далі. Сьогодні ми будемо вивчати нову букву. Уважно послухайте текст, який я прочитаю, і запам'ятайте перше слово в ньому. Апчі! Будь здорова! Будеш тут здорова. Сніг навкруги мокрий, струмки розлилися, з дерев капає. Не тільки лапи, хвіст наскрізь мокрий. Хоч викручуй та повісь на кущ лішини сушити. Отже, отакий був невеликий текст у нас. Дайте відповіді на питання. Яке перше слово було в тексті? Апчі! Молодці! Давайте промовимо його так, як це зробила лисичка. Який звук нам потрібно вимовляти протяжно? Правильно, звук «и» наприкінці. Давайте спробуємо його промовити. Промовити це слово. Апчі! Ось, молодці! Саме звук «и» у нас промовився більш протяжно. А чому б чихнула лисичка? Так, звісно, тому що вона А що їй побажала сорока? Так, правильно, вона побажала будьте здорові. Так, будь здорова, для того, щоб лисичка не хворіла. А тепер розгорніть, будь ласка, ваш букварик на сторіночці 38. Розгляньте зелену плашку з друкованими буквами «И», а також з рукописними, які ви будете писати в зошиті. За плашкою намальовані колоски. Як ви думаєте, для чого вони там знаходяться? Так, тому що саме це слово містить букву «И». Так, колоски. Ми добре чуємо звук цей. Чудово. Отже, діти, ми з вами можемо побачити букву «И» і почути звук «И».
Розгляньте, будь ласка, предметні малюнки і зробіть звуковий аналіз останнього слова. Чудово! Впоралися із цим завданням. Хто не встиг, будь ласка, поставте відео на паузу. А тепер давайте з вами прочитаємо букви, слідкуючи за стрілочками. Отже, розпочинаємо. А, У, О, И, А, О, У, И. Добре. Спробуйте, будь ласка, тепер прочитати самостійно. Наступне завдання. Відшукай слова назви предметів, у яких є дві букви А. І так, діючи за стрілочками, за нашими, точніше, лініями, відшукайте предмет, у яких є дві букви А. Також знайдіть предмет, який має в своїй назві дві букви О. Назвіть цей предмет. І знайдіть, будь ласка, слова, які мають три букви У. Назвіть, будь ласка, їх. Молодці! Вирушаємо з вами далі. Послухайте, будь ласка, як спілкуються в крамниці. Скажіть, будь ласка, у вас є яблучний сік? Так, прошу. Дякую. Діти, поділіться, будь ласка, а як ви спілкуєтесь в крамниці? Нам дуже цікаво послухати ваші історії. Дякую.
Давайте тепер перейдемо до наступної сторіночки нашого букварика. Сторінка 39. Розгляньте предмети, намальовані у віконечку. Вгорі букваря розгляньте картинки слів, назв предметів, у яких є буква И. І так, перший малюночок. Як ми можемо назвати цей предмет? Квіти. Так? Це в нас квіти на дереві, які квітнуть. Отже, в слові квіти чи є звук И? Послухайте, будь ласка, уважно. Квіти. Так, є. Значить, це слово нам підходить. Вирушаємо далі. Хто знає, яку назву має цей малюнок? Малина. Так, це ягода. Ягода малини. Так? Отже, в слові малина є звук И. Так, є. Йдемо далі. А це що в нас? Цибуля. І в слові цибуля також є звук И. Ми його добре чуємо. Цибуля. Чудово, йдемо далі. Що це в нас? Шишки. Молодці! Дуже легко впоратися із цим малюночком. Шишки. В слові шишки чуєте звук И? Шишки. Так, є. Почули звук И, тому в цьому слові вона присутня. І останній малюночок синиця. Синиця. Послухайте, будь ласка, чи чуєте ви звук И? Синиця. Так, чуєте. Чудово. Можемо з вами рухатися далі. Послухайте, будь ласка, вірш. Осінь дише зливами, осінь пахне сливами, що в росі купаються, соком наливаються.
Діти, скажіть, будь ласка, чому автор вірша написав, що осінь дише зливами? Так, тому що восени зливи досить часто бувають, тому вважає автор, що вона ними дихає. А чому у вірші написано, що осінь пахне сливами? Поясніть, будь ласка. Так, вірно, тому що восени сливи достигають, і вони стають такі солоденькі і смачненькі. Так, чудово. А тепер подивіться, будь ласка, на подібний малюнок на екрані або подібний малюночок в ваших, точніше, підручниках і скажіть, як ви вважаєте, як фруктовий сік потрапляє в магазини? І так, роздивіться уважно малюнки. Як фруктовий сік потрапляє в магазини? Цю історію я обов'язково послухаю на нашому наступному уроці. На цьому я буду з вами прощатися. До нових зустрічей!